Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
У неділю у Сумах відбувся забіг закриття сезону Just Cross. На нього зареєстрували сімдесят п'ять учасників. Вони бігли дві дистанції. На дистанцію у два кола, це три кілометри і шістсот метрів, серед інших учасників вийшов Іван Білокур. Як і попередні забіги, нині він біжить із своїм псом Льовою.
А так веселіше бігти, я б так сказав. Я не знаю, я його не питаю особливо. Він так якось сам за мною йде. Е, поки що мені не жалувався.
Коротку дистанцію бігтиме й Анна Островерх, вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву імені Голубнічого. Тиждень тому на забігу «Колоран» показала кращий час на кілометровій дистанції. Нинішня втричі довша.
Які плани на цей забіг?
Е, напевно, е, цю гірку якусь подолати. Я не знаю, я взагалі не бачила цю гірку, думаю, це перше подолати її. А там не знаю. Якщо чесно, не, не, роз- не думаю там про якісь результати, там таке ото. Аби пробігти.
Серед учасниць дев'ятикілометрової дистанції Анна Петренко, сумчанка, яка нині живе у Харкові, каже, почала бігати з початку повномасштабної війни.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були тут, і я почала бігати ці забіги, і зараз продовжую, вже приїжджаю, бо подобається. Насправді, в моменті це може бути важко, але потім, коли ти розумієш, що ти це зробив, ти це зміг, то це дуже приємно.
Чому тут сьогодні?
Чому тут?
Да.
Ну, бо була безпла- безкоштовна реєстрація, <laughs> і вирішив прийти побігати. А якщо серйозно, ну, такі заходи в Сумах доволі рідко, і під час війни треба якось розряджатися, не завжди можна поїхати кудись в інші місця, за кордон я вже мовчу. Ну, тому е, обрали цей старт, і я сподіваюся, що буде все класно.
Скільки будеш бігти?
Забіг проходив на трасі довжиною один кілометр вісімсот метрів з перепадом висот у сорок метрів. Два кола дистанції у чоловіків з кращим часом пробіг вихованець спортшколи «Колос» Іван Литвиненко. Кращою серед жінок цього разу була Анна Островерх.
Як воно?
Важко, боже, горки. Я їх буду споминати, не знаю скільки. Дуже довго.
Е, серед дівчат ти перша?
Да.
Як це бути саме першою серед дівчат?
Ну, ну круто. Вообще, ціна. Фух.
Дякую.
Важко.
Іван Білокур та його пес Льова дистанцію три кілометри вісімсот метрів подолали з десятим часом серед чоловіків. Анна Петренко та Андрій Левченко пробігли дев'ять кілометрів з четвертим часом у жінок та чоловіків відповідно. Кращими на цій дистанції були Ігор Главан та Юлія Карпенко. Усі учасники забігу отримали від організаторів медаль фінішера. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.